Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні на огляді у нас буде Peugeot 508 в седані. Автомобіль був свіжо привезений із Франції. 14 рік випуску, 2.0 дизельний двигун, коробка автоматична, 190 тисяч заявленого пробігу і ціна автомобіля на старт 45 тисяч 900 злотих. Всім приємного перегляду, дивимось, в якому стані був цей автомобіль. Не забудьте оцінити роботу лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Дивіться, ось вже прибув до цього Peugeot 508 в седані. Автомобіль був привезений зі Франції, як ми бачимо навіть по табличках. Попереду, як завжди, сколи присутні в автомобіля. Ось мілких, но їх вистачає. Та їх вистачає. Ну, стандарт. Автомобілі з траси. Оптика у нас Xenon LED. Теж не потрісканий. Так як заявляв продавець, що передній та задній бампер є фарбований. Пізніше фотки покаже. Ну, фарбований він гарно, ніде сміття по йому, ніде немає нічого. Також нічого не потріскане. Партроніки всі є на місці. Всі решітки також все є на місці. Обійду вам покажу. Здалека як він виглядає. Задній бампер теж є фарбований. Теж фарбований гарно. Без сміття. Позаду теж оптика ціленька. Всі шильдики на місці. Партроніки на місці. Ну і зараз пройдемося товщиноміром. Оглянемо. До речі, два оригінальних ключа є до автомобіля. Він 100, 111, 121. Ось такий скол є. Його підробили, підфарбували. Так, то дах не побитий ніяким градом, ціленький. 130, 122 б'ється, 121, 118, 118, 106, 106, 123, 115. Ось така є маленька вм'ятинка делікатна тут. Дивимося зразу по колесах. Оригінальні легкосплавні диски. Де тут що вам показати? Ось 235, 45, ZR 18. Позаду майже новий гальмівний диск, тільки є мінімальна вироботка на йому, накладочка там залишилась і мінімально, тобто буде під заміну. Ось видно, що її там практично немає. Гума літня, в дуже-дуже гарному стані. Вона 22-го року.
105, 119, 110, 119, 112. Теж де-не-де якісь сколи є понизу по дверках. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках автомобіля. Короче, вікно зразу дивимось. Вікно є рідні. Ось тут паска безпеки хтось закусив дверками. Ось так це зробилося, прижали. І відповідно тут дверки теж прижали десь. А, і ще десь поріг підфарбувався, він говорив, походу з правої сторони. Так само ось є вм'ятинка понизу дверок така. Ці всі вм'ятинки, їх можна позабирати. В теперішній час все є можливе. Це вікно також є рідні. Проємчики б'ються всі в оригінал. Ніхто нікуди не залазив. Дзеркало також є ціле. Це крило також б'ється в оригіналі. Так, дивимось, дві вм'ятинки на дверках і ззаду на арочці. Більш нічого не помічаю. Попереду теж диск ціленький, гальмівний диск має трішки більшу вироботку, десь 1,5 мм, накладочка в гарнішому стані, ніж позаду, ще поїздить. А попереду у нас гума всесезонка, напевно. І ось є таке пошкодження на їй, трішки розірвана. Всі можна їздити, не критично. Дивимось далі капот. 121, 109. Капот, нагадую, у нас алюмінієвий. Ще якісь багато бруду, чи то скол якийсь є, не витирається. Ось про це маю на увазі. Капот б'ється повністю в оригінал. Це крило також б'ється в оригінал. Теж де мелкі царапинки присутні. Ось так буде видно. Так само і тут. Тут диск також ціленький.
Одразу дивимось. Якісь м'ятинки, теж на дверках бачу м'ятинку. Так, лобове у нас свіже в 22-му році замінювалось. Воно взагалі без тріщин, без сколів. Вікна є рідні, дзеркало ціленьке. Ось за цю м'ятинку, яку я казав, що тільки що бачив. Теж забирається все. По проємчику все є добре. Ніхто нічого ніде не відкручував. 109, так ось ще тут м'ятинку таку помітив. Дехто мені там в коментарях писав часто, що я дуже чіпляюся до м'ятинок, царапинок. Мусимо все переказати. Теж таких маленьких, дрібненьких вистачає. На ручці є якась така царапинка. Вікно є рідні. 44. Так, ось цей порог і робився 168. І з цієї сторони десь. Ну, це все на антикор, тому що я тут не можу представити товщину міра. Ось бачите, як він йде згиб тут. Тільки антикор можемо змірити. Це там, певно, десь в цьому місці була царапина. Фотки є, то фотки є. Покажу. Відкривається з середини, теж тут де-не-де якась царапинка є. Тут все в порядку. Диск теж ціленький. Кришка багажничку теж якась є ось така царапинка. Так, де у нас маркировка заднього вікна. Заднє вікно також є рідне, 13-й рік.
Внизу тут пластик іде, тобто по цей час метал, далі вже пішов все пластикове. Зараз вам покажу тут ззаду, поріг там рівненький. І так само з цієї сторони. Переходимо до найцікавішого в цьому автомобілі. Це салон. Ось так виглядає водійська дверна карта, нічого не знищено. Тільки тут в карті якісь маленькі-маленькі царапинки. Сам проємчик він трішки бруднуватий, тільки тут є ось царапини, як завжди. Ковролін на місці, видно, що ковролін купляли. Це не є оригінальний, пам'ять сидінь, електросидіння. Потрібно запалення вімкнути, щоб перевірити. Ніякої ржавчини ніде немає. Стан педалів. Тут тільки витерти, як завжди, старт-стоп кнопка, ручничок. Автомобіль має передні задні туманки, датчик світла, шкіряне мультикермо. Де-не-де якісь є царапини на йому. Трішки, звичайно, бачу, по поверху підфарбовували його. Пелюстки для перемикання, датчик дощу, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка, навігація, мультимедіа, двохзонна кліма, центральне зеркало з автозатемненням, стан сидінь. Тільки тут, як завжди, по шкірі є зауваження. Пасик працює. Не бачу маркировки тут. А ось є. 13 року 11 місяця випустився. Підлокотничок. Все працює. Дах також чистенький, світленький, ніде нічого не провисає. Позаду шторки є теж на місці. По пластику заднє сидіння не розірване. Ось тільки тут теж є такі пошкодження, це від паска, паска кидають і це все таки робиться. Підлокотничок на місці. Швидкий доступ в багажний відділ, все також відкривається. Якісь такі Задній диван збережений дуже-дуже гарно. Також тут від паска це все є. Паски всі працюють. По даху без зауважень все. І так само тут по ручці є зауваження. Пасажирський теж повністю електричний. Пасик працює. Заглянемо в багажничок. Доволі немалий такий багажничок в автомобіля. Тут у нас докатка є, домкрат бачу є. Там, напевно, цілий зестав. Також немає ніде ніяких пошкоджень, шумка вся на місці, ніхто тут нічого не покрав. Так само тут все є добре. Дивимось під капотом. Одразу фари. Ніде ніхто тут нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Шумка на місці. Тут немає ніде ніякої ржавчини. Весь герметик на місці. Тут також ніхто нічого ніде не відкручував. Інтеркулер ціленький. Радіатор кондиціонера теж цілий. Основний радіатор це ціленький, ось бачимо інтеркулер. Немає ніде ніякого запотівання. Це, як наголошував продавець, немає защити під двигуном. І немає цієї, тут такі бумажні покриви. Тут що вона є, що її немає, одне й те саме. По лонжерону все добре. Тиск є. Дуже гарний показник, все чистенько. Ніяка олива там не наблюдається. В стаканах все добре. Він набитий. До речі, ви знали, що він тут догори ногами набивається 508-му? Тепер я вже знаю. Також немає ніде ніякої ржавчини. Мастило потрібно зробити сервіс, як і по телефону наголошував продавець.
Зараз покладу. Там все досить чистенько виглядає. Тут ось попереду є трішки мокро, але може бути від того, що заливали оливу біля форсуночок. Ну, ми зараз комп'ютер підключимо і побачимо, як вони взагалі працюють. Так, сам блок двигуна чистенький. Тут все чисто, пасик теж в гарному стані генератора. Турбінтер там також без проблем. Біля коробки також сухо на стику. Присядемо в автомобіль, зараз запустимо його. Ключики залишимо тут. Запалення. Як завівся гарненько. Так, проекція одразу спрацювала. Кліму ми поки що виключаємо, нам потрібно повністю холости, щоб були. Ось як ми бачимо, автомобіль повністю холодний. Палива трішки вистачає. Поки що ніяких зайвих шумів не чую. Якихось там пошарпувань не відчувається, тільки змінюються обороти. Вихлопна чистенька. Підключили наш комп'ютер. Ось він вже прочитав автомобіль. Зараз зробимо діагностику, побачимо по помилках та все інше. Нехай собі він сканує, ми в цей час по електроніці побавимось. Так, дивіться, перше положення, все працює. Впускається. Так само друге, все працює. Добре. Повністю сидіння є справні. Нам потрібно тепер запустити автомобіль.
Дзеркало ліве регулюється. Склопідіймач працює. Позаду також працює. Тут все відкривається. Ніяких надривів ніде немає. По даху взагалі тут все чистенько, світленько. Я думаю, як ви помітили. Там пакет документів, з яким ми пізніше ознайомимось. До речі, сидіння вже дуже-дуже гарно гріє. Одна не працює тільки. І тут все працює. Дивіться, дивимось зараз по форсункам. Води в топливі взагалі немає. Це корекція по форсункам. Тобто всі в ідеальному показнику, немає розбіжності, щоб десь було 3 цілих там чи мінус 3 цілих і тому подібне. В сажовому майже 31 грам сажі. На 20, майже на 29% зараз є заповнений сажовий. Тобто він є, він на місці і він працює. Ось бачимо по сажовому фільтрі. Пробіг співпадає 191, 392, а там 395. Понизу завжди автомобілі з Франції в гарному стані. Маю на увазі там по ржавчині, по таких справах. Так, виїжджаємо на тест-драйв.
Звичайно, така дорога крива тут. Чуть-чуть кермо кривенько стоїть, потрібно було б зробити геометрію коліс, так то взагалі його не стягує. Тут це показує. Щось ми по населеному пункті дуже швидко їдемо. Тут 2-літровий на 180 коней, дуже потужний двигун, і його особливо в автоматі практично не відчутно. Гарний обзор по дзеркалах, великі дзеркала. Також передачки скидає гарно, нічого не затримується. І ось як він набирає. Так, повернулися вже. До речі, тут, коли вмикаємо задню передачу, праве дзеркало опускається. Так то їде автомобіль приємно. Давайте його ще запустимо на гарячу. Побачимо, як він на гарячу запускається. Без проблем. Технічно ці двигуни взагалі, можна сказати, безпроблемні. Ну ось, друзі, в такому стані був цей Peugeot 508. Звичайно, вистачало по йому сколів, царапин, де-не-де була якась вм'ятинка. Але нагадую вам, що цей автомобіль був із Франції, і тут можна зробити для його трішки знижку. Тому що це і так, як для автомобіля із Франції, то він виглядав ще досить непогано. Тому що бувають такі автомобілі, приїжджають з Франції, що там просто приїжджаєш і за голову береться. І хочу наголосити вам, якщо ви шукаєте автомобіль, щоб виглядав ідеально, тобто майже як із автосалону, то вам потрібно звертати увагу на автомобіль із Німеччини. Саме звідти вони приїжджають більш-менш рівненькі, ціленькі. Це я так бачу по практиці. Повертаємося до цього Peugeot. Технічно, що двигун, коробка, ходова, гальмівна система, взагалі все було ідеально. Сажовий там був забитий взагалі мінімально, форсуночки працювали всі рівномірно, під час тест-драйву автомобіль їхав без зауважень і без якихось там стуків-груків. Цю всю інформацію передали для клієнта, і клієнт все ж таки прийняв рішення зупинитися на цьому варіанті, тому що на автоматичній коробці їх є дуже мало, да ще й в седані.
Вдалося нам трішки поторгуватися із продавцем, і продавець нам віддав цей автомобіль за 44 тисячі 800 злотих із повним пакетом документів для реєстрації автомобіля в Польщі. Тобто там експортні документи, акциз, техогляд, страховка, все необхідне, а клієнту залишається тільки заплатити 160 злотих за реєстрацію автомобіля в Польщі. Тому ось такий наступний автомобіль ми підібрали для підписника мого YouTube каналу. Якщо вам сподобався, не забудьте натиснути лайк, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Нагадую, по питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!